Як ми всі пам'ятаємо, через декілька днів після повномасштабного вторгнення Росії на територію України канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про Zeitenwende, тобто зміну епох, перелом часів, якщо завгодно. І от сьогодні, в останній день року, що минає, я би хотів спробувати коротко узагальнити, власне, що змінилося, що сталося в розвитку україністики в Німеччині від часу вторгнення Російської Федерації. Отже, коли канцлер Шольц вжив це поняття Zeitenwende, йому, я думаю, йшлося про нове осмислення східної політики Німеччини, про відмову від багатьох стереотипів і помилок у ставленні до Росії і, відповідно, до України та інших держав, що повстали на сході Європи після розпаду Радянського Союзу. А що відбулося в професійній, академічній, університетській царині? Чи можемо ми і там говорити про Zeitenwende? Я би сказав, що не зовсім, або ще ні, поки що ні. В першу чергу тому, що от саме в цій академічній площині я не побачив поважної критичної розмови про власні помилки до 24 лютого. Більше того, мене здивувало от буквально на недавніх декількох академічних заходах, що німецькі дослідники Східної Європи не раз говорять про те, що насправді з науковим осмисленням України і україністики проблем нема. Проблеми тільки з трансфером, передачею цих знань в публічну сферу. От, як на мене, така теза є, м'яко кажучи, помилкова і наївна. Плюс вона свідчить, звісно ж, про бажання утримати статус-кво, яке склалося десятиліттями. Але насправді і академічна, і публічна дискусії про Україну після 24 лютого, на мою думку, показали, що надалі чи не ключовою тезою і проблемою в німецькому обговоренні України є розуміння і усвідомлення ваги історії, мови і культури. Тобто дуже часто надалі розмова, і дослідницька також, про Україну є винятковою розмовою про сучасну Україну. Якщо завгодно, про Україну навіть не останніх 30 років, а останнього року. Те саме стосується літератури, про що я ще трошки скажу далі. І, звісно, те саме стосується дуже прикрої речі, яка, можливо, в Україні не одразу відчувається так гостро, як відчувається тут, а саме редукція, зведення німецької розмови про Україну до постаті Бандери. Бандери як міту, не як історичної фігури, а як міту, який є ствердженням чого? Споконвічного націоналізму українського суспільства, українського державного проєкту.
Я в цьому бачу велику загрозу, тим більше, що ставлення до Росії загалом, російського суспільства надалі великою мірою визначається уявленням про велику російську культуру. Отже, оця антитеза, вона ніколи не робиться прямолінейно, але вона десь там, от, знаєте, підсвідомо присутня. Велика культура, націоналізм є однією з важливих перешкод, на мою думку, до глибшого зрозуміння того, чим Україна є, чому вона протистоїть російській агресії і як Німеччина мала би переосмислити своє бачення цього регіону. Тут ще дві проблеми, коротко згадаю. Перша, про яку зараз багато говориться, але вона лишається проблемою, а саме визнання чи невизнання права України на постколоніальну і антиколоніальну оптику. Це питання далеко не очевидне в німецькому контексті. І друга річ, дуже важлива і показова, яка, до речі, заслуговує серйозного вивчення, це використання істотною частиною німецьких авторів мови, створеної для того, щоб говорити про захист прав меншин. Так от, використання цієї мови не щодо українців і України, але щодо російської мови в Україні, щодо так званих російськомовних українців і так далі, і так далі. Тобто оця річ, коли наявна вже в міжнародній академічній і політичній спільноті мова захисту прав покривдженого, використовується, власне, скажімо так, в зовсім інший спосіб, ніж ми звикли до цього в Україні. Тепер поділюся таким спостереженням з присутності і участі в розмитих публічних, але все-таки академічних заходах в Німеччині, які стосуються України та війни. Отже, справді, певні зміни в ставленні до України помітні, і певні навіть прояви емпатії, вони помітні. Натомість найбільшою проблемою, на мою думку, надалі залишається оця проблема, власне, як ми говоримо про Росію. Не про путінський режим, тут все зрозуміло, а про Росію. От я собі відзначив такі три проблемні полі, коли тільки заходить мова, власне, про це. Отже, перша проблема – це наразі неготовність і небажання мейнстриму німецького говорити про колективну відповідальність росіян, російського суспільства. Друга річ – це вже мною трошки згадана попередньо культура, тобто ідея про відокремлення російської культури від імперіалістичної політики Путіна. При цьому, звісно ж, ігнорується те, що прямим текстом казав директор Ермітажу в своїх інтерв'ю, про те, що каже режисер Міхалков в своїх інтерв'ю, що, власне, культура є частиною так званої спеціальної військової операції. І третя річ, дуже вразлива саме в Німеччині, Це неготовність надалі повноцінно порівнювати і оцінювати злочини нацизму зі злочинами сталінізму. Зрозуміло, що це має до діла з німецькою традицією порахунків з власним нацистським минулим, з традицією історичних дискусій ще 60-х років. В цьому контексті, звісно ж, ви одразу можете запитати, ну добре, а як тоді з визнанням Голодомору геноцидом на політичному рівні, на рівні Бундестагу? Скажу таку річ, що це визнання, на мою думку, треба однозначно розглядати саме в контексті війни, що триває. Тобто, такий самий законопроект, запропонований до Бундестагу декілька років тому і тоді дуже активно підтриманий тодішнім послом України в Німеччині, викликав посмішки і наругу з боку тих самих людей, які його сьогодні підтримують. Отже, з одного боку, справді маємо динаміку, маємо зміну певного аспекту символічної політики щодо України. Водночас не забуваємо про те, що це рішення, воно символічно десь так корелює із надалі дуже відчутною обережністю Німеччини військовій допомозі України, корелює також із обережністю у визнанні актуальних злочинів Росії в Україні як геноциду. Це є окрема дуже цікава тема, яка, можливо, виходить за рамки мого сьогоднішнього коротенького блогу. Тепер, Німеччина прийняла, це правда, дуже багато українських науковців, створила низку стипендіальних програм як для тих, хто мусив виїхати з України, так, що рідше, але все-таки це теж було зроблено для тих, хто залишився там, тобто такі дистанційні стипендії. Натомість величезним питанням залишається, власне, інституційний розвиток україністики, тобто створення інституцій, кафедр, проєктів, які би мали довготривалий ефект і не були тільки на рік, два, три. З цим надалі є багато проблем, але тут скажу таку річ, що в Німеччині загалом такі речі не вирішуються швидко. Тобто ми зараз є, скажімо так, всередині цього процесу. Із тих рішень, про які вже можна говорити, тому що вони були публічно озвучені, я згадаю роботу над створенням українського, англійською це зветься Institute for Advanced Study, тобто інституту підвищення кваліфікації, але не в нашому такому сенсі цього слова, а в сенсі створення установи для найкращих науковців всього світу, які би займалися українськими темами в Україні. Йдеться також про розширення географії лекторатів української мови в університетах. Ще донедавна їх практично не було, особливо в Берліні не було, тепер це змінюється.
Звісно, цього недостатньо. Звісно, цього недостатньо, треба більше, треба також, на мою думку, принаймні, думати про розширення і поглиблення вивчення не тільки актуальної України, але також української історії, української літератури, української філософії. І з тим надалі чимало проблем. І от я переходжу до цього на прикладі книжок, книжкових видань, тому що книжки – це завжди певний індикатор суспільних процесів. Отже, після 24 лютого провідні німецькі видавництва перевидали укотре наявні вже, написані раніше синтетичні огляди української історії Андреаса Капплера і Керстін Йобст. З'явилася нарешті німецька версія «Брами Європи» Сергія Плохія. Але зверніть увагу, що я говорю про перевидання або переклади. Тобто наразі говорити про появу нової, справді переосмисленої синтези української історії не випадає. Якщо говорити про нові книжки, ось я покажу, це отака невеличка книжка, фактично брошура, можна сказати, видана про війну. Отже, це праця Гвендолін Зас, яка так називається «Війна проти України». Тут звернімо увагу на назву, тобто авторка свідомо використовує не досить поширене надалі в німецьких ЗМІ «Україна Крік», тобто українська війна, що би то не значило. Тут чітко сказано, що це війна проти України. Це вже досягнення. І важливо, що ця книжка вийшла в дуже престижній серії видавництва Мюнхенського «Бек». От можу ще показати спеціальне українське число найстарішого провідного німецького часопису східноєвропейських студій «Ост-Ойропа». Це число присвячене культурі в часах кризи. Ну от бачимо, це така спроба наблизити український культурний досвід до німецького читача. От в контексті цього наближення я би звернув особливу увагу на переклади художньої літератури, причому не сучасної, а переклади літератури, яка показує, що українська література, модерна література не почалася з Андруховича і Жадана, а почалася значно раніше. І от знову-таки, саме після 24 лютого, і це не випадок, нарешті вийшли друком два переклади. Ось дивіться, перше – це «Місто» Валеріана Pidmohylnyj. Ось така книжка симпатична. Другий приклад – це «Дівчина з ведмедиком» Віктора Домонтовича Петрова. Скажу одразу, що, на жаль, у цьому виданні забракло місця на хоча б коротеньку передмову про те, хто такий був Domontowytsch.
І також отут цікаво, що на звороті обкладинки видавець вирішив позиціонувати дівчину з ведмедиком як, цитую дослівно, український аналог Лоліти Набокова. Від коментарів утримуюся. На щастя, в виданні Підмогильного є фахова післямова про автора, про його твір, є коментарі. Що дуже важливо в цих обох книжках, оце я хотів би наголосити. Обидві публікації свідомо і послідовно використовують українську транслітерацію географічних назв і імен в українській мові. Тому що тут надалі переважає Київ в російській транскрипції, або річка і місто Дніпро зараз називається в російській версії Дніпр. Отже, це є все-таки ознака, це підкреслюю, динаміки і змін, але знову-таки динаміки і змін можливих саме в контексті війни. І оця річ, про яку говорити і дуже боляче, і дуже важливо, що і визнання Голодомору геноцидом, і поява друком цих книжок, і все-таки усвідомлення того, що треба німецькою казати Харків, а не Харків, це є наслідком війни, це є наслідком страшних страждань, і це є наслідком того, що українське суспільство, Збройні сили України спромоглися чинити опір і перемагати російського агресора. Без того цих речей би не було. Можливо, щоб тут теж додати певне відчуття контексту, згадаю про те, що, звісно, традиції німецькомовної україністики, традиції перекладів німецько-українських книжок, вони насправді дуже глибокі, але вони забуті і невідомі і в Україні, і в Німеччині. Ось тільки два приклади. Дивіться, це книжкове видання поезій Тараса Шевченка, перекладені з української мови, рік видання 1911 в Ляйпцігу. А оце видання «Чесності з собою» Володимира Винниченко 914 року. Тобто ці речі були і раніше, але вони зараз потребують реактуалізації, реконцептуалізації і нового прочитання у нових умовах. Отже, підводячи дуже короткі підсумки. Zeitenwende, ставимо знак питання, зміна епох, знак питання. Мені здається, що йдеться про довгий і не завжди прямолінейний процес, але цей процес рушив. Тобто неправильно казати чи уявляти, що в німецькій суспільній думці, в німецькій академії, в німецькому університетському житті нічого не відбувається. Відбувається. Відбувається, можливо, занадто повільно, не так швидко, як нам би хотілося. Відбувається з певним опором, зрозуміло, певних сил, призвичаєних до проросійської оптики, до російських комплексів і, будемо відверті, до російських грошей. Але цей процес рушив, ця динаміка є, і тепер дуже багато залежить від нас усіх, Від людей, які працюють в Німеччині, які працюють в Україні, які працюють в інших країнах, займаються германістичними сюжетами, українсько-німецькими темами. Дуже багато залежить від нас в тому, в якому саме напрямку цей процес розвиватиметься далі і як саме виглядатиме німецька україністика вже за рік.